Так, будемо починати знімати цей міні-відеоогляд ззовні, безключовий доступ зразу, як ми бачимо. Це у нас X5 19-го року, це загальні характеристики, ціна, повністю все. Починаю вам відеоогляд з задніх сидінь. У нас тут є підсвітка по цілому салоні, дерев'яні вставки, шкіряний салон в дуже хорошому стані, і люк, і панорама, є задній клімат, є у нас підігріви, є у нас тут така зарядочка. Що у нас по передніх сидіннях? Машинка дуже комфортна в користуванні. Все продумано, також у нас є підсвітки, дерев'яні вставки, у нас тут є пам'ять сидінь, різні наворочені тут кнопочки, електрорегулювання, шкіряний салон, також з підігрівами, звісно, що. У нас тут автомат, заводиться з кнопочки старт-стоп, є різні режими їзди. У нас мультикермо, у нас, як я казала, і панорама, і люк. Мультимедіа у нас, до речі, реагує без дотиків, тобто ви не доторкаєтесь, можете покрутити, там буде більший звук, менший звук. Одним словом, треба бавитись цією мультимедіа, але дуже-дуже цікаво. Також у нас підсвітка. Тому приїжджайте, оглядайте, машинка в дуже хорошому стані. Машинка просто шукає нового власника, можливо, це саме ти, приїжджай на тест-драйв.